Сьогодні у найбільшому Волинському університеті відкрилася фотовиставка газети «День». У Лесиному виші традиційно представили близько 120 світлин з числа переможців ювілейного 15-го міжнародного фотоконкурсу, обраних з понад 2000 надісланих фоторобіт. Відкривали фотовиставку ректор Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Ігор Коцин і головний редактор газети «День» Лариса Івшина.
І довго ми вели переговори, чи проводити таку фотовиставку, чи не проводити в нашому університеті, в нашому місті. Але Лариса Олексіївна настояла, сказала, що обов'язково потрібно, але незважаючи на ці події, які відбуваються у нас в країні, провести цю фотовиставку. Тому ми раді вас всіх вітати в нашій бібліотеці, нашого університету. І для того, щоб розказати, ну ви знаєте, Лариса Олексіївна – це є член наглядової ради нашого університету, вона вже проводить постійні ці експозиції після того, як фотовиставка відбувається в місті Києві, вона перша, її презентація відбувається в нашому університеті. І, звичайно, я дякую Ларисі Олексіївні за ці проекти, які вона робить, за її газету, яка виходить на англійській мові, на російській мові, якраз зараз актуальні, на українській мові кожен день. І коли в мене є свій центр журналістики, я хочу сказати, коли вони кажуть, що багато у нас роботи, я завжди кажу, ставлю приклад Ларису Олексіївну, яка постійно вже на протязі стільки років виходить ця газета і ніколи вистачає часу і є можливості розказувати всім українцям, всім громадянам світу, що у нас представляє собою наша молода держава, вже можна сказати, незалежна, самостійна Україна.
Ігор Ярославович таку зробив сміливу дуже інтерпретацію, що я наполягала на тому, щоб виставка була, я сумнівалася. Але, звісно, ми думали не лише про те, що такий складний час, ми всі в тривогах, біля телевізора і в такому просто в гострих переживаннях. Але ми все-таки вирішили, що треба інколи переключатися, перше. Друге, що треба наполягати на тому, що все одно для країни потрібні зараз і культурні проекти, і наше спілкування. Нам справді є один одному що сказати. Я вам дякую, я дякую університету за традиційну гостинність, я дякую фонду «Новий Луцьк» за таку участь в цьогорічному проєкті. І хочу сказати, що, знаєте, ми багато разів бачили нашу фотовиставку. Цього разу ми її трохи змінили, ви побачите чому. Справді не можна було виставити тільки ті фотографії, які були в Києві восени. Був такий благосний стан і настрій, така була золота чудова осінь, Я не можу сказати, що нічого не віщувало. Віщувало. Тобто я вже всі останні років 20 була в тривозі і думала, коли і чим це закінчиться. Не буду розшифровувати зараз причин тривоги, але вони були мотивовані. І все ж таки ми зараз не могли б виставити цю фантастичну тільки виставку без ці роботи, без тих знімків, які зробили наші фотокореспонденти, днюючи, ночуючи під час Євромайдану.
І дійсно, тут багато студентів.
Завітав на світський захід і новопризначений голова Волинської облдержадміністрації Григорій Пустовіт.
Давайте вчитися бути іншими. Давайте хочу подякувати керівництву Східноєвропейського національного університету за те, що вони в пошуку, за те, що вони дають нам можливість іншими очима подивитися на цей світ, дають нам можливість зафіксувати оці миттєвості, які сьогодні нам дарують митці, митці фотографії, люди, які полюють за цими емоціями, полюють за цими історичними фактами, полюють за можливістю подивитися на ті речі, які бачимо ми всі, бачимо, але не оцінюємо правильно. Нам дають можливість подивитися на світ професійно, подивитися в іншому ракурсі, подивитися для того, щоб не просто подивитися, а для того, щоб змінитися, для того, щоб побачити, наскільки ми насиченому живемо в багатому світі, наскільки насичене навколо нас життя, наскільки щирі емоції на цих фотографіях, наскільки щирі прояви людей. Знаєте, країна може мати майбутнє лише тоді, коли в країні є люди, які хочуть змінити щось. Одна справа, ми стаємо і робимо все, як є. Інша справа, коли ти кажеш, от я один нічого не зроблю, а потім кажеш, знаєш, а давай я зміню щось одне. Я зміню одну людину, я зміню дві людини. Я хочу подякувати Ларисі Олексіївні, тому що ви своєю газетою змінили тисячі людей. Тому що вишуканішої мови, ніж є мова в газети «День», немає.
У фотоконкурсі беруть участь як художники-професіонали, так і аматори з усіх куточків України. Щороку галерея на колесах подорожує Україною і обов'язкова зупинка у Луцьку. Окрім традиційних номінацій конкурсу «Події, особливості, український світ, життя як воно є, світ очима дітей», додалася нова номінація «Цілі розвитку тисячоліття» від міжнародної організації ПРООН.